Всім доброго дня. Уже приїхала з коледжа, зараз на прогулянки з Оскаром, і у нас тепло. Я в кофточці з коротким рукавом, і погода сьогодні прям чудова. Дождались тепла. За 2 дні на роботі людей було стільки, що я вам не можу передати. Оскар, no, no, no. Людей було дуже-дуже багато. І на слідуючі вихідні, якщо буде сонце, там же ж басейн ще й на вулиці, то у людей, я думаю, буде ще більше. Покупався, кажи. Я його на прив'язі пускала в водичку. Тепер йдемо додому, кажи. Да, Оскар? Оскар! Так, сьогодні я буду готувати голубці, а буду готувати із савойської капусти, тому що така капуста тут, як в Україні, вона дуже-дуже туга і з нею треба дуже довго возитися, щоб листочки були м'якенькі і хороші. Тому я приготую з такої, вони будуть просто зеленіші, але нічого. Скучили за голубцями, так що будемо готувати сьогодні таку страву. Ну, все, листочки ось вже приготувала так швиденько, бачите, і в мене ще дві перчини такі, кину туди і для запаху такого буде, і для смаку. Зараз залью це все кип'яточком, і листя в мене буде готове. А тут добрий ранок від Оскара, да, Оскар? Він прийшов з прогулянки і вже добуває собі їду. Ну, ось так. Я все залила кип'яточком і хай стоїть. Роблю зажарку для голубців, пасірую моркву і цибулю. І частину добавлю у фарш, а частину у піджарку. Частину морковки і цибульки я відібрала, поставила хай охолоне, щоб додати у фарш. А сюди додала такі мілко-мілко нарізані вже томати і роблю підливку. Добавила сюди сіль, перець і зараз ще добавлю трошки вершків. І така в мене буде підливка. Ще завжди додаю чайну ложечку цукру для смаку. Цукор придає такої пікантності нашій підливці.
Все приготувала, начинка вже в мене готова і буду тепер робити голубці. Я вже зранку сьогодні побувала в лікарні, здала аналіз крові. Тут, коли ви виписуєте до лікаря рецепт, заказуєте рецепт, і через певний період лікар дивиться, чи потрібно вам, якісь аналізи робити. Він присилає вам листа, і коли вже він присилає вам листа, що вам потрібно здати аналізи, ви тоді можете записуватись в іншу лікарню, тому що це не в іншій лікарні. Вибирайте собі день, час і йдете тоді на той час, даєте аналіз крові. Ось такі голубчики в мене получаються. Темненькі, бо це савойська капуста. Ну, на смак, я думаю, будуть смачні. Уже виясняється сонечко, у нас вчора було дуже тепло, сьогодні зранку вже не так тепло. Ну, надіюся, що до обіду все потепліє. Я роблю такі величенькі голубці. Я люблю величенькі, не маленькі. Такі прям, щоб взяв, з'їв голубець і наївся. І перчинку начинила, дивіться, така <laughs> велика прям. Така. Що однією перчинкою можна наїстися. Ось вже накрутила голубчики, вони, бачите, там темний колір, там світлий, тому що, ну, така савойська капуста, ви знаєте, зверху листочки темненькі, а всередині жовтенькі. Нічого, головне, щоб було смачно. І так, зажарочку я вже додала сюди і тепер заливаю це все бульйоном куриним. У мене бульйон з пакетиків, можете мене заплювати. Але я так готую, і це смачно. І ще ставимо, доводимо до кипіння, накриваємо і тушкуємо на дуже повільному вогні. Ну і також не забуваємо куштувати на сіль, на смак, що потрібно вам туди додати, може гостроти чи солі, то ви це все додаєте. Голубці вже приготувалися, дуже смачні, чоловік вже покуштував, поїв, пішов на працю. І я зараз також буду смакувати. Так що готуйте вдома. Рецепт у мене є на каналі, де я готую наші українські голубці ще вдома. Так що, якщо хочете, дивіться.
Збираємося з Оскаром на прогулянку і хочу сказати, може, трошки так стало нудновато, тому що вроді одноманітне показую, щось купила, щось приготувала. Маю такі плани в наступному місяці поїхати в одне дуже цікаве місто. Я думаю, що чоловік візьме на день вихідний Оскар, і ми туди з'їздимо. Це далеченько від нас, але на поїзд сядемо і поїдемо. І також у нас ще намічаються деякі зміни, деякі плани у нас, грандіозні плани. Тому підписуйтесь, якщо вам цікаво, ви це все побачите. Зараз йдемо гуляти. Йдемо на вулицю, двері не можу відкрити будинок. На дворі дуже хороша погода, але у нас тут є сусіди. І тут наша кухня, відкриваються двері, і через забор їхня кухня. Ну, вони кожен вечір готують часник, смажать його. Ну, це <laughs> неможливо видержати. І, до речі, сімейна пара складається із двох жіночок. Як я до цього відношусь? Дуже нормально, тому що люди нормальні, нікому нічого поганого не роблять, працюють, заробляють, живуть своїм життям, і це їхній вибір. І, до речі, я працювала на роботах, де є такі сімейні пари, які, будемо казати, для нас незвичні, але тут це дуже часто зустрічається, і я до цього відношусь дуже нормально, тому що я з ними спілкувалася. Люди зовсім і зовсім нормальні. Ну, так вийшло. Будемо казати, можливо, це якась помилка природи, що люди, у них трошки інше бачення, чи, будемо казати, трошки інші відчуття. Тому те, що є, так є, люди нормальні, і я до цього відношуся зовсім і зовсім нормально. У нас прогулянка. Оскар вже покупався у водички. Він це діло любить, да, Оскар? А ми гуляємо. Хороша погода, хороший деньок. Ви мене запитували про англійців, що в них є цікаве, чи... Да, ну я думаю, що цікаве. Цікаве те, що коли я з ними розмовляю, ну, щось запитую їх, а вони тобі відповідають так ну, дуже швидко на своїй На своєму акценті, скороченою мовою будемо говорити так, не так, як ми ще учимо, тому що ось якщо ми говоримо в майбутньому часі, хочемо сказати I will be, я буду, да, то скорочено вони кажуть I'll be, я буду. Ну і от так тобі якесь речення, яке ти ще не все вивчив, швидко говорять на своїй скороченій мові, це все швидко. І ти їх просиш, будь ласка, повторіть дуже повільно, тому що я погано ще це все розумію. Вони це все повторюють, <laughs> але на тій самій швидкості вони не можуть зрозуміти, чому ж ти не розумієш. Ну ми ж тобі роз'ясняємо, тобі говоримо. Ожина, дуже багато ожини. Хочу вареників з ожини зварити. Ну вже як буде. А так ожина дуже дорога в магазині. Я не знаю, там маленький пакетик коштує більше 2 фунтів, 3 фунтів. Ну там її зовсім небагато. Не розумію, чому. Бо ожини тут ось кругом ходи, збирай, скільки хочеш. І в лісі так багато. Ми збирали те літо, їли. Вареню, звісно, ми нічого тут не варимо. А вареників дуже хочеться, тому вареники, я думаю, зваримо.